Новітнім напрямом діяльності підрозділів криміналістичного забезпечення Національної поліції України у процесі розслідування злочинів є здійснення фото- та відеофіксації обставин та обстановки події окремих об'єктів та території за допомогою безпілотних літальних апаратів. На теперішній час криміналістами використовуються різні комплекси БПЛА. Професійні мультисенсорні платформи DJI Matrice 30T, Matrice 300 RTK. Це професійні платформи, які мають ряд переваг, таких як зум-камера з можливістю наближення об'єктів у 200 разів, лазерний далекомір з можливістю вимірювання до 1200 метрів, тепловізор з високою термальною чутливістю, РТК-модуль, який позиціонує дрон до сантиметрової точності, вологозахист надає можливість дрону працювати в складних погодних умовах під час дощу або снігопаду. Перелічені характеристики дозволяють даним БПЛА виконувати завдання щодо фіксації обставин події, створювати ортофотоплани та 3D-моделі. Професійно-портативні моделі DJI Mavic 2, Mavic 3, Skydio X2D дрони поєднують високу якість зйомки з мобільністю. Вони значно компактніші за великі професійні платформи, проте оснащені якісною оптикою та здатні забезпечувати тривалий час польоту. Комплекси призначені для повсякденного використання при оглядах місць подій, детальної фотозйомки об'єктів, оперативні огляди ситуацій, де потрібен баланс між якістю знімків і мобільністю. Ультрапортативні оперативні платформи DJI Mini серія. Надлегкі дрони для непомітної та швидкої зйомки. Основні переваги: надзвичайна портативність і швидкість розгортання, тиша і непомітність, якісна фото та відеозйомка. За допомогою дронів криміналістами фіксуються наслідки стихійних лих, пожежі, руйнування, посіви та вирощування наркотичних засобів, незаконний перетин державного кордону України, правопорушення проти безпеки руху та експлуатації транспорту, контрабанда, нецільове використання земель України, незаконний видобуток корисних копалин, незаконне зайняття рибним, звіриним чи іншим добувним промислом, здійснюється пошук безвісти зниклих осіб. В умовах війни БПЛА стали критично важливими для роботи криміналістів. Вони документують наслідки злочинів, скоєних державою-агресором, фіксують масштаби руйнування цивільної та критичної інфраструктури з подальшою генерацією в ортофотоплани та 3D-моделі, які долучаються до матеріалів кримінальних проваджень та передаються для подальшого розгляду в національних судах або в міжнародних юрисдикціях. Національна поліція продовжує впроваджувати новітні технології для захисту громадян та встановлення істини.